Ну що ж, ой, дійсно так яскраво. Е, шановні колеги, шановні гості, з Пасхою вас всіх. Я сподіваюся, Ісус вами задоволений. Нічого не натворили, алкаші. Е, я вважаю, що сьогодні дуже правильний день для того, щоб зізнатись в одному мої-, в одній моїй таємниці, яку я, ну так, не люблю, чесно кажучи, поширювати. Я відлучена від церкви. Від християнської протестантської церкви. Взагалі, я прийшла в церкву, тому що в моїй сім'ї існує три важливі традиції: їсти, молитись і жалкувати про зроблене. Протестантська церква – це приблизно як будинок для престарілих. Заходиш подивитись, а от чи вийдеш – уже питання велике. Загалом, протестантська церква – це така сама церква, як і православна, але там немає ікон. В православній церкві за тобою спостерігають ікони, а гроші отримують священники. В протестантській церкві спостерігають самі священники, і їм за це не платять. У людей таке хобі. Просто хобі. Значить, я коли зайшла вперше в протестантську церкву, от прям в приміщення заходжу, і всі такі хвилею побігли до мене обніматись. Здавалось би. Просто обніматись, пропонувати поспілкуватись, запрошувати на протестантські шашлики. До речі, протестантські шашлики – це такі самі шашлики, як звичайні шашлики, але спостерігають священники. І я, я така собі думаю, думаю, от цікаво, мабуть же у цих людей є якийсь такий норматив, який вони мають здати Ісусу, щоб він був задоволений. Норматив обіймів. Але мені було приємно. Е, що ще сказати? Значить, протестантська церква, ні, православна церква – це церква, з якої ти вийшов, кинув бідному грошей, пішов грішити. Православна церква говорить так, що бути хорошою людиною – це робота без вихідних. Значить, е, е, я в той час маю зазначити, що я котилась впевнено вниз. Просто от, от, просто от так от. Ну, а що ще робити, коли тобі чотирнадцять років?
Е, у мене загалом був достатньо дивний підхід до життя в ті часи. Значить, я вставала о восьмій ранку в неділю, вдягала реперські штани, красила очі синім і йшла в церкву співати гімни в оточенні пастора, священників і американців. Увага! Американців, які спеціально якогось хера приїхали в Україну поспівати. Я вже потім пізніше дізналась, що вони так просто на життя заробляють. Але ну, тоді, як би, я так думала. Ну і в моїй сім'ї завжди, в принципі, всі були віруючими. Віруючими. Правда, у папи був нюанс. Папа вірив в Леніна. Перший день Радянського Союзу, перший день розпаду Радянського Союзу він взяв бюст Леніна, який чомусь стояв в нашій гостінці на холодильнику, виніс його на смітник і став атеїстом. Моя... Дякую. Моя православна бабушка дуже часто у мене запитувалась, як там твої сатаністи? Моя помста зараз така. Я телефоную бабушці, бабулечці. Кажу, бабушка, як там твої сатаністи? В лаврі. Скільки ти занесла їм грошей? Отакі от у нас християнські тьорки в сім'ї. Значить, я сіяла покаяння де могла. Придумала, як покаяти брата. Йому було шість років. Думаю, блін, що таке придумати, щоб його залякати? Ну, тому що покаяння, воно має бути в любові, але трошечки зі страхом. Вмикаю, значить, володаря перснів, там, де орки з хорошими людьми б'ються. І кажу, це прямий ефір з аду. Орки на тебе вже чекають, оцей без носа. Покайся. Ну, він покаявся. Він покаявся в усьому тому, що наробив до шести років, їв пластівці з цукром, плюнув на кота, ну і обіссявся, поки дивився ефір прямий з аду. Загалом, боже, дівчатки, люблю вас. Загалом я в церкві була центровою. Я, можна сказати, була таким місцевим Трампом. Нікому ніколи не подобалось, що я роблю, але всі новини завжди були про мене.
В церкві е, у мене були друзі-американці, і вони, знаєте, несли мені світло, частинку Бога, можна сказати, тобто арахісову пасту, яку в ті часи було не знайти просто в магазинах. І от я один раз приходжу до моєї американської подруги, вона така щедро відкриває нову банку арахісової пасти. Я хапаю ложку, починаю цю пасту їсти. І вона на восьмій хвилині перелякано підходить, забирає банку і її закриває. Як я розумію Пашу Мерседеса? Ще вчора у мене була пряма поставка Бога. А сьогодні я сижу на цій лавці в парку Політеха і хаваю арахіс. Але я тоді подумала, я виробляю Бога всередині себе. Е, значить, ми ще їздили в Америку е, співати. п'ятдесят українців, п'ятдесят відсотків з яких з консерваторії, а це люди, які не уявляють, що таке не пити алкоголь сорок п'ять хвилин. Реально. Значить, задачею нашого лідера було повернути нас, просто повернути нас з поїздки. А нашою задачею було не привести позитивний тест на вагітність. Значить, перед такими поїздками ми заповнювали анкети, в яких вказували, що нам подобається їсти. Ну, щоб нас зустрічали цими особливими стравами. Всі вказали лазанью. Я людина набожна. Я вказала арахісову пасту. Але так, як всі вказали лазанью, нас годували лазаньєю протягом сорока п'яти днів. В кінці, по дорозі додому, я уже в цьому літаку в кріслі, я сама вже як лазанья виглядала. Е, значить, мені здається, взагалі, ну так уже підходячи, да, до середини, <laughs> е, взагалі, мені здається, що я була першою, кого відлучили від церкви. Ну, або мене не додали в якийсь телеграм-канал з відлученими. Е, тобто, в православній церкві сеансами екзорцизму виганяють бісів з тіла людини, але людину залишають. А мене предали анафемі. Ну, я щас вам розкажу, за що. Я вважаю, що я стала в цій справі важливій першопроходцем. А я люблю, коли у мене є послідовники, як, в принципі, і будь-яка інша людина, яка ходить в церкву. Моїм послідовником став мій пастор, якого, який мене відлучив. Його відлучили наступним.
Я, звичайно, творила непристойне, просто непристойне. Жах. Значить, на погляд церкви, найпри-, найнепристойніше, що я робила, робила, це було те, що я постійно закохувалась. Гірше за це було виключно, е, тільки те, що я кожного свого хлопця тягнула під вінець. Значить, от, одразу йому умови викладала. Значить, буду тебе любити, е, будемо ходити в церкву, будемо знущатись над невіруючими. І я от, ну, чесно, я от думаю, ну що, ну, що ще потрібно чоловіку в вісімнадцять років? У двадцять чотири я зустріла хлопця, з яким почала жити. Ну і, значить, священникам це не сподобалось. Значить, садять мене, мене і кажуть, виганяй. Або виганяй, або ми тебе відлучимо. Ні, ну слышите? Взагалі-то вигнати хлопця з хати – це вам не біса з тіла вигнати. Це так просто не пройде. Особливо, якщо він студент-турок. Ну і взагалі, ну чесно, ну як я мала е, зустрічатись, будувати стосунки з чоловіком, не живучи з ним, як в візовому центрі? Ну тобто, е, добрий день, вам відмовлено у в'їзді, заїжджайте після весілля. Тобто, так, якщо подумати, мене відлучили за те, що мій, как би, візовий центр був занадто лояльним. Ну, ладно, насправді, те, що мене відлучили, це, ну, це сумно. Я прям от дуже багато років сумую, і це, ну, я би сказала, що це трагедія. Але знаєте що? Найважливіше це те, що мене відлучили від церкви, але мене не відлучили від Бога. Тому що я знаю, де купити арахісову пасту. Дякую!